Трошки узнати стан. Свого роду економія часу.
Івану Дмитровичу сімдесят сім років. У свій вік він частенько відвідує сімейного лікаря. У нього підвищений тиск, тож пройти профілактичний огляд, переконаний, завжди не зайве. Аби такі літні люди отримували допомогу чи консультацію лікарів швидше, в місті працює пересувна мобільна амбулаторія.
Кров з пальчика на сахар, я це так думаю, кардіограма, тиск. Куди вішать? Ну, я свої болячки знаю і так далі. Але, але не жалую. Оптиміст.
Найперше, що роблять лікарі, перевіряють у пацієнта сатурацію крові. Все через загострення респіраторних захворювань та ковіду. Це одна з причин, чому до мобільної амбулаторії звернулася вісімдесятишестирічна Ольга Федосіївна.
Во-первых, узнати, який у мене сахар. Потім електрокардіограму, мабуть, зроблять. Хочу теж знати, як у мене сердечко б'ється. Який кисень у мене <laughs> в легенях теж там вони. От, тепер сатурацію.
Пані Ольга каже, коли запросила на перевірку здоров'я, жінка не забарилася, адже мобільна амбулаторія розташувалася поруч з її будинком.
Я тут рядом живу, мені дуже удобно. Це хорошо, що приїхали, звісно. Позвонила квартально, прийдіть. А чого ж не прийти? Та з удовольствием.
Тут працюють уважні лікарі і надають повний спектр медичних послуг. А сама ж мобільна амбулаторія обладнана всім необхідним для проведення оглядів та забору різних аналізів. За бажанням жінки ще й можуть пройти огляд у лікаря-гінеколога. У планах тут запровадити й психологічні консультації. Частіше за все сюди звертаються люди з опорно-руховими захворюваннями та хронічними серцево-судинними, а саме гіпертонія, ішемічна хвороба і серцева недостатність. За зміну у мобільній амбулаторії лікарі можуть прийняти до тридцяти людей. За необхідності навіть ушпиталити пацієнта. Все залежить ще й від безпекової ситуації у місті.
Від наших амбулаторій первинки ми доволі таки далеко, тому деяким людям просто важко прийти і там рутинні обстеження на П П К, ну, почечно-нирковий комплекс, от, або там на ліпідограму ми можемо також виписувати безпосередньо тут, в мобільній бригаді, аби людям було швидше і простіше отримати ці направлення і безкоштовно зробити аналізи.
Всі послуги тут надаються безоплатно. Дізнатися більше про роботу мобільної амбулаторії можна за номером телефону, що на ваших екранах. Вікторія Вахрушина, Анна Целуйко та Володимир Поваренко. Новини одинадцятого каналу.